Привіт! Сьогодні хочу поговорити про таку незручну дуже тему для всіх, як відмовити кандидату, перенести, верніше, співбесіду з кандидатом у самий останній момент. Той, хто має певний досвід у підборі персоналу, у роботі з персоналом, ну, сто відсотків стикався з такою ситуацією. Скажу вам, що і ми неодноразово також стикалися. Це досить неприємний момент, особливо коли кандидат – це просто діамант, за яким ви, можливо, його хантили півроку. І от нарешті має відбутися там зустріч, особливо якщо це власник підприємства, і ви цього чекали, і ви організовували довго, і тут такий момент, в останню мить потрібно кандидата перенести, а якщо ще перенести на невизначений час, то я розумію, що у вас <laughs> відбувається всередині і який ви стрес переживаєте. Зараз розкажу, як це робимо ми. Правило номер один – це правда. Намагайтеся кандидату дійсно розповісти правду, розповісти ті обставини непереборної дійсно сили, які сталися з людиною, яка мала проводити з ним або з нею співбесіду. Правило номер два – підкресліть аргументовано. Обов'язково я вас наполегливо дуже закликаю, аргументовано підкресліть цінність вашого кандидата. Розкажіть, як довго, який шлях ви проробили для того, щоб знайти цей діамант, і що дійсно для вас, для вашої компанії ця зустріч надзвичайно важлива. І те, що сьогодні сталося, це не є системою для вашої компанії. Ви не звикли вести бізнес неструктурно, це дійсно дуже велике виключення із ваших правил. Ну і третє, звичайно, якщо ви можете чимось м, задобрити кандидата, компенсувати, чи надати якусь, якийсь корпоративний дисконт, м, чи якийсь сертифікат, чи якийсь невеличкий сувенір, подарунок від своєї компанії, обов'язково також це зробіть. Приділіть кандидату увагу, і увагу в словах, в діях певних, і обов'язково ще в чомусь матеріальному. Ну і обов'язково проговоріть подальші ваші кроки, що буде відбуватися далі. Повірте, ми не один раз використовували цю методику, і вона дійсно працює. Нема нічого страшного, це життя. Україна, як ніхто, звикли. Ми звикли вже до форс-мажорів, на жаль. От, але маємо таку ситуацію зараз, тому різне може бути. Сподіваюсь, що ці поради були для вас корисними. Обов'язково залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш і канал, і Фейсбук, і Тікток. З нами цікаво, ви завжди будете в курсі самих крутих новинок на ринку праці. Україна переможе!